Привіт, малята! Вітаю вас на занятті з ліплення. Цікаво, а що ж ми будемо сьогодні ліпити? Мабуть, спочатку потрібно вгадати загадку. Тане сніжок, зеленіє лужок. День прибуває, коли це буває? Як ви, діти, думаєте, коли це буває? Що це за пора року така? Так, це весна. Отже, діти, ліпити ми з вами будемо на тему «Вже до нас прийшла весна». Діти, а які ви знаєте ознаки весни? Все оживає, тане сніг, світить сонце, прилітають птахи, починає пробиватися трава та з'являються перші квіти. От і ми з вами сьогодні створимо весняну картину. Зробимо ранню весну за допомогою пластиліну. Діти, для роботи нам потрібно пластилін, серветки, дощечка, стека. Кружечок, який я вирізала з картону, я собі весну ранню уявляю ось так, а кожен із вас може уявляти собі її якоюсь іншою, тому і картина у нас теж може бути інша. Нам потрібно зробити землю. Ось за допомогою таких смужечок ковбасок, які я розкачала на дощечці, я буду робити землю. З зелених смужечок ковбасок, таких я зробила багато, буду робити травичку, яка тільки-тільки вибивається з-під землі. А з жовтих смужечок я зроблю сонечко. Синього та білого пластиліну я скачала такі смужечки-ковбаски для хмаринок. А ще на своїй картині я вирішила зобразити дерево без листочків, тому що листочків ще немає. Ось така рання весна вийшла у мене з пластиліну. А якою ви уявляєте, діти, собі весну? Поділіться зі мною, будь ласка, своїми картинками. Буду чекати. До побачення, малята, до зустрічі!